Вітаю! Сьогодні хочу підняти надважливу тему. На жаль, держава-терорист продовжує обстрілювати наші міста, цивільну інфраструктуру та житлові будинки. За останній тиждень у кожного на устах обстріли у Херсоні та Дніпрі, в Одесі та Харкові, в Сумах та Кривому Розі. Та, звичайно, кожен пам'ятає нещодавній цинічний обстріл Києва. Ворожі ракети націлені на багатоповерхівки, де живуть цивільні українці. В цей час рятувальники та всі відповідні служби намагаються врятувати якомога більше людей, які опинилися у вогняній пастці чи під завалами. Рятувальники повинні за лічені секунди приборкати вогонь, щоб він не розповсюджився на більшу територію. В таких ситуаціях допомагає професійна висотна техніка. Ми бачили безліч кадрів, де рятувальники за допомогою автодрабин рятують людей. Важлива кожна секунда, яка може врятувати не одне життя. Саме тому я переконаний та впевнений, що ви мене обов'язково підтримуєте у твердженні: рятувальникам необхідна швидка, сучасна висотна техніка. Техніка, яка дає крила і можливість приборкати вогонь на висотних об'єктах та врятувати людей з багатоповерхівок. Слава всім рятувальникам, які кожного дня працюють задля безпеки та порятунку кожного. Кращим фахівцям потрібна найкраща техніка.